Питання, які, ну так, привселюдно не дуже ж запитаєш, не дуже там що розкажеш, тому що це ж така... Часом я так дивлюсь, наприклад, в різних, в різних сферах, ну, буває там відгуки якісь люди публікують, там ще щось, якісь там кейси. От, а у нас в бухгалтерії не дуже кейси тут опублікуєш, тому що все конфіденційно, різні питання такі, що ну, не дуже їх хочеться обговорювати, не завжди вони приємні, добре, що вони вирішуються, наприклад. Люди, ну, це все про гроші, це все про ризики. Не дуже хто хоче взагалі, ну, не те, що там себе називати теж, а навіть без імен тут. Я часто не ризикую нічого такого розказувати, хоча розказати є що. От, тому у мене так виходить мій, мій блог <laughs> без, без особо таких відгуків, рекомендацій чи ще чогось. Може, колись вони пізніше якимось чином там і будуть. Попрацюємо довше вже в, саме в такому форматі, тому що в бухгалтерії то двадцять вісім років я, а в, саме в бухгалтерському аутсорсингу в такому форматі це третій рік. От. Ну, а третій рік, відповідно, ми всі знаємо, що у нас впродовж цих трьох років відбувається, то так, потрішки працюємо, потрішки розвиваємо і бухгалтерію, і аутсорсинг, і бізнес свій, як такий вже ж. От, тому побачимо, що буде далі. Може, може щось будемо розказувати. От. Але що я до чого веду, що не завжди, хоч у нас бувають плідні такі насичені ефіри, але не завжди все ж можна тут обговорити саме так привселюдно. От, тому все, що поза ефірами, коли люди вже приходять на індивідуальну консультацію, то то вже на комерційній основі. Дві тисячі гривень – це консультація для юрос, о, для фізосіб, так гарно хотіла сказати. Для юросіб уже вища ціна – це чотири тисячі гривень, тому що е, починала, ну, не те, що починала, починала я взагалі там на початку ще три роки тому консультація <laughs> коштувала моя триста гривень. От, і, ну, певний час консультація була дві тисячі гривень, але для всіх, по будь-яких питаннях. От, і далі вже те, що я теж вже подивилася, що для ФОПа, для просто фізособи, тому що з різними ж питаннями приходять, то якісь блокування карток, то ще щось. То для фізособи дві тисячі гривень, я вважаю, що це прийнятна ціна, і то, я не знаю, вже так може буде і скоро і дві з половиною. Побачимо. Поки що я ще не було мені часу про це подумати особо.
От, а для юросіб буде мінімум чотири тисячі. Для юросіб і для фізосіб, які мають запитання, консультацію щодо питань, саме питання, які стосуються юрособи. Тому що може людина прийти, яка хоче, планує заснувати там юрособу якусь, вибрати систему оподаткування, різні-різні питання, тому там уже побудувати план роботи саме от для юрособи, платник П Д В, наприклад, загальна система і різні-різні-різні питання, то там, звісно, то вже не дві тисячі гривень. Тому, а ще й плюс, коли е, я, мені, звісно, приємно, коли до мене приходять з такими питаннями, але часто вже фізос, ну да, фіз, просто фізособи, які планують відкрити бізнес або мають бізнес, саме юрособу у вигляді юрособи зареєстрованої, мають запитання, які не стосуються бухгалтерії, бухгалтерського обліку. Питання, які взагалі не, не про бухгалтерію, це про реєстрацію, про зміну назви, про, про зміну юрадреси, якісь, ну, це такі взагалі юридичні більш питання, але, ну, я подивилася, мене питають по ходу, коли на консультації питають, то я ж веду діалог і я відповідаю.
Більш юридичні питання.
А потім я вже так собі аналізую, ага, це ж питання взагалі-то було не про, не про те, не про бухгалтерію, але, ну, я, як я в цьому розбираюся, я відповідаю. Тому я вже так і зважила, зрівняла, що все-таки питання, з якими приходять ФОПи і просто фізособи, і питання, з якими приходять юрособи, то такі, ну, суттєво різні по навантаженню, тому що, щоб це все знати, треба теж багато вчитися, багато чим цікавитися і багато де було попрацювати і чого поробити власними руками. То я вже так собі подумала, що час уже вартість підвищувати, тому що начебто приходить фізособа, а потім а питання <laughs> задають такі вже по веденню бізнесу, по оптимізації податкового навантаження, ну і різні-різні питання.